Яким був Донецьк до дві тисячі чотирнадцятого року? Депресивним містом, де розвивалася тільки вугільна промисловість, ментально далеким від України. Саме такі наративи спочатку культивували місцеві еліти для політичних торгів, а потім підхопила російська пропаганда. Однак Донецьк останнє десятиліття перед війною – антитеза цього міфу. Це було місто, яке, долаючи важку спадщину дев'яностих, шукало нові шляхи, інтегрувалося в український та європейський простір. Найяскравішим свідченням модернізації, але водночас і оголенням проблем регіону стала підготовка до чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Попри побоювання, Євро двадцять дванадцять пройшло успішно. Тисячі іноземних вболівальників побачили сучасне гостинне європейське місто. Донецьк відчув себе частиною великого континентального свята.
То я пам'ятаю е, євро саме як такий е, свято. Ну, от мені здається, його певною мірою можна порівняти з якимось бразильським карнавалом по цьому вайбу. Тобто це було якесь таке свято життя глобальне, тому що люди виходили в комунікацію і спілкувались, е, навіть не знаючи мови англійської, ну, тобто маючи оці от перепони на рівні е, ну, мовних якихось проблем комунікувати, але всі все одно знаходили якусь спільну мову. Але оце якраз Євро двадцять дванадцять показало, наскільки Донецьк – це не сіре, а супер яскраве і круте місто, куди хочеться повертатись. Принаймні таким Донецьк був, звісно, до початку російської агресії в Україні до дві тисячі чотирнадцятого року.
Инфраструктура, которая была создана к Евро, служила городу до две тысячи четырнадцатого года, до оккупации Донецка. Теперь все это уничтожено. Стадион «Донбасс-Арена» заброшен, вокзал уже одиннадцать лет не принимает поезда. От современного аэропорта остались руины. Главари группировки Д Н Р обещали городу новый аэропорт, но за время оккупации не смогли наладить в Донецке ни водоснабжение, ни графики движения общественного транспорта, то есть не решили даже базовые потребности горожан.